У Чернівцях курси кулінарної майстерності для вимушених переселенок влаштував кар'єрний хаб «ВОНА». Оксана Дубина із Запоріжжя. У рідному місті дев'ять років випікала торти та солодощі. Навчалась за допомогою Ютубу та аматорських курсів. Та з початком російського вторгнення улюблена справа відійшла на другий план. Війна змусила її поспіхом переїхати та почати все спочатку і вже у Чернівцях.
Трішки, знаєте, не було якось такий розкачувальний момент був. Це війна, ступор спочатку, а тепер беремо себе в руки і так, я дуже хочу далі йти, не лишати цього і просто удосконалюватись.
Аби згадати забуті навички, Оксана долучилась до дводенного інтенсиву, який організував кар'єрний хаб «ВОНА».
Емоції море, не знаю, сьогодні, напевно, спати цілу ніч не буду, тому що треба це все якось врегулювати, треба зрозуміти, але я сподіваюся, ми впораємося. Дуже насичено, дуже класно і дуже якісно, ясно. Ну, от, правда, супер, інформація така, деякі моменти, які здавалися простими, але вони наскільки такі, ну, важливі.
У короткі терміни жінок вчили тонкощів приготування складних десертів. Подібні курси підійдуть навіть початківцям, розповідають організатори, а вже досвідчені майстрині можуть тут підвищити кваліфікацію.
Наприклад, після нашого навчання вони зможуть так піти працювати на професійну кухню, так само вони можуть працювати і робити свій домашній цех самі на себе.
Координаторка хабу «ВОНА» Крістіна Гайка розповідає, курси з кондитерства ініціювали самі відвідувачки кар'єрного хабу.
Взагалі, коли ми запускали цей кондитерський курс, то ми в першу чергу аналізували запит від жінок, від наших клієнток хабу, тому що нам було важливо не просто вивчити декілька спеціальностей. Для нас було неймовірно важливо задовольнити конкретні потреби, втілити чиюсь мрію, щоб в подальшому жінка, яка буде працювати за цим напрямком, вона була щасливою, задоволеною, ну, відповідно, економічно незалежною.
Жінок також вчать писати проєкти та реалізовувати власні справи. У міській раді певнять, подібні ініціативи неабияк розвивають підприємництво у регіоні.
Жінки хочуть перенавчатися, хочуть бути незалежними, хочуть змінювати, шукають, як їм змінити свою професію. І в більшості випадків ми звернули увагу, що вони хочуть бути незалежними і заробляти кошти самі, допомагаючи своїй родині, чоловікам, і, наприклад, власними руками щось робити, бути незалежними від державної служби і бути підприємницями.
Надалі жінки, що прагнуть фінансової незалежності, зможуть спробувати себе у піарництві, торгівлі та підприємництві. Максим Берник, Анастасія Небола, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.